О третій тридцять ночі у Києві у Дніпровському районі пролунав потужний вибух у шістнадцятиповерховому житловому будинку, в результаті чого розпочалась потужна пожежа. Ще декілька квартир було повністю зруйновано.
Стався вибух. Я вийшов в коридор, ми з другом знімаємо квартиру, він теж вибіг. Ну, думали, що прильот. Через декілька хвилин, ну, після тишини, після паузи, я підійшов до вікна, обережно подивився, там скло повипадало, ну, побачив на вулиці, що коїться. І хтось на вулиці крикнув: "Виходьте, пожар". Ну, і ми спустилися і
Все розкидано. Ну, такі наслідки вибуху побачили в першу хвилину. Бо в першу хвилину, ну і дим. З вікна вже чути було дим такий.
Прокинулися о третій стосовно вибуху. Після цього почалися крики, бо моїх сусідів дві кім... дві квартири повністю заблоковані були двері. І я не пам'ятаю, хтось їх витяг. Ми намочили тряпки, взяли якісь кошти, взяли документи на будинок і почали спускатись. Після цього, коли ми спустились, почули ще один вибух і е, перекинулось на сусідню квартиру вже полум'я. Після цього ще було два полум... ну, два вибухи і полум'я розгоралось. На жаль, е, перший час не було води, щоб вчасно це затушити. З дев'ятого поверху кричав чоловік. Е, Він намагався якось докричатись про допомогу, але ми не знаємо, вижив він чи ні, бо останні слова там були нецензурна лексика, тому ми не знаємо.
Сьогодні приблизно о третій тридцять дві до поліції, до Ем Ен Ес надійшли виклики про вибух в будинку по вулиці Малишка, тридцять три. Одна з робочих версій, яку розглядає слідство, це вибух побутового газу.
Як звати котика?
Мишка. Скажіть, будь ласка, ви вночі вибігли, як це відбулося?
Я була на чергуванні нічному.
А нікого вдома не було, кіт сам був?
Ні, да, кіт сам був. Дякую.
У нас пошкоджено вибухом квартири на сьомому-восьмому поверхах, тобто чотири квартири у нас зруйновано і шість квартир пошкоджено. Після вибуху на місці утворилася пожежа, площа її складала двісті п'ятдесят квадратних метрів. О п'ятій сорок п'ять пожежу локалізовано. Зараз, ви бачите, триває ліквідація, застосовується висотна техніка Де Ес Ен Ес спеціальна, окрім того, залучена комунальна техніка для того, щоб ми оперативно могли розбирати завали. І по співпраці з поліцією ми, звичайно, з'ясовуємо, хто міг бути в квартирі, в квартирах, і з'ясовуємо, відповідно, чи могли би там іще люди, і отримуємо інформацію від Нацполіції.
Йдуть зараз роботи по розборці завалів, і після цього будуть експерти вже встановлювати, наскільки пошкоджені несучі конструкції будівлі. Всі постраждали зараз, всім буде надано тимчасове житло.
Наразі роботи продовжуються і будуть продовжуватися до тих пір, поки не розберемо завали.
Станом на п'ятнадцяту нуль нуль відомо щонайменше про трьох загиблих. Ще одна особа, ймовірно, може перебувати під завалами. Пошуково-рятувальна операція триває і досі, і триватиме, допоки завали не будуть повністю розібрані.